В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по Нікопольському району, життя міста та навколишніх громад в умовах терору росіян, ліквідація наслідків обстрілів, а ще робота медзакладів Нікополя в умовах активних бойових дій. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією. Чергова тяжка ніч для Нікополя. Окупанти двічі обстріляли місто. У житлові квартали Нікополя прилетіли 15 снарядів зі ствольної артилерії. Поранена жінка, її життю зараз нічого не загрожує. Усі подробиці дивіться далі.
Пережили нічні страхіття, жахи.
Саме так згадує про минулу ніч пані Тетяна. Гатили окупанти дуже сильно. Її родина ледь-ледь оговтується від пережитого. Каже, на щастя, усі живі-здорові, але ворожий снаряд наробив лиха із будинком, в якому вони мешкають.
Десь у другій, може, між другою і третьою ночі прилетів снаряд і влучив прямо у кришу дома і стався вибух. Ніхто не постраждав, але житло зруйновано.
А це вже будинок пані Ірини із сусіднього провулка. Про те, що снаряд впав прямісінько на їхню хату, зранку повідомили сусіди. Бо родина ось вже як місяць ночує на дачі, тож дивом ніхто не постраждав.
Вночі до нас прилетів снаряд, розрушив хату. Одну і врем'янку розрушив, криші нема, в хаті нічого нема. У дворі посечений і гараж, і ворота всі посечені осколками.
По Нікополю агресор гатив двічі, близько другої та четвертої години ночі. Загалом випустив 15 снарядів зі ствольної артилерії. Обстріляли житлові квартали та об'єкти соціальної інфраструктури.
Понівечені 15 житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження ліній електропередач та газогонів. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій.
А це, власне, храм, який постраждав внаслідок ворожої атаки.
Зранку був прильот з того боку. І от як ви бачите, що зруйнувало дах. Ну, Бог милував, що я знову кажу, що ніхто не постраждав, не поранений. В цьому великому храмі осколки тільки винесло тільки зовнішнє скло, а внутрішнє все ціле.
Внаслідок обстрілів була поранена 57-річна мешканка Нікополя.
Пациентка доставлена после обстрела машиной скорой помощи, состояние удовлетворительное, оказана вся необходимая помощь. Диагноз – минно-взрывная травма, осколочное ранение нижней конечности. Больную обработали, перевязали, дали рекомендации, она будет продолжать свое лечение амбулаторно.
Пані Інну відпустили додому, тож вона потроху оговтується від цієї жахливої ночі. І хоч її будинок дуже постраждав, Головне, каже жінка, що лишились з чоловіком живі.
Слава Богу за все, що ми живі, здорові. Есть ранения, конечно, но слава Богу, ми здорові.
Нині у Нікополі працює вся інфраструктура та комунальні підприємства. Продовжується ліквідація наслідків попередніх обстрілів. На ваших екранах номери кол-центру, куди можуть звернутися постраждалі від обстрілу, якщо їм необхідна допомога від міста.
Є телефони, телефонують, дають заявку, ми виїжджаємо, дивимося, чим ми можемо допомогти. На кожний ранок, ну, після обстрілів, комунальні представники виїжджають, самі дивляться і вже не чекаючи там дзвінка, вони вже надають необхідні матеріали.
Ситуація по той бік водосховища на Запорізькій атомній електростанції залишається складною. Протягом останніх 3 тижнів дедалі більшими стали намагання російських загарбників пошкодити обладнання станції, кажуть у «Енергоатомі». Для цього окупанти обстрілюють і саму ЗАЕС, і лінії, якими вона з'єднується з об'єднаною енергосистемою України. Тож на базі «Енергоатому» створили великий кризовий штаб. Він працює 24/7 в режимі онлайн та має бути максимально ефективним у разі виникнення на АЕС будь-якої надзвичайної ситуації. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Приймають людей без будь-яких документів, надають допомогу постраждалим від обстрілів, видають препарати, що захищають від радіації, та оперують під сиренами. Це нові реалії роботи лікарів у медзакладах Нікополя. Частина спеціалістів евакуювалися, проте наразі у місті їх достатньо, аби надавати допомогу усім, хто цього потребує. Як працюють лікарі міста, де тривають активні бойові дії, дивіться у нашому сюжеті.
В якому магазині купити там это.
Іван – дитячий лікар з багаторічним досвідом.
Для нас це був, от, понимаете, для нас це був шок.
Попри небезпеку, залишається у Нікополі. Працює та приймає маленьких пацієнтів.
Да, ой, да. Діти, які там задекларовані, ми їх просто по системі знаходимо і веземо.
Активні бойові дії, звісно ж, внесли зміни у його роботу. Але, каже, пристосувався працювати і під сиренами.
І у мене є
Тільки лунає сигнал тривоги, одразу ж з пацієнтами спускається в укриття.
і прийом закінчений. Да. Да, потім після того, як сирена вже там відбій сирени, да, ми заходимо і далі та, відбувається прийом, ну, продовжується.
Коли ж відбій, продовжує прийом.
Буває так, що якщо дитина віку взрослого, і там її там і послухати, ну зараз на вулиці не холодно, то буває і дивимося і в бомбосховищі.
Життя під обстрілами, ділиться лікар, суттєво впливає на здоров'я дітей. У першу чергу психоемоційне.
Ночний енурез у дітей, і діти погано сплять, і не зважаючи на вік.
Як діти до року, так і діти більш старшого віку. Діти до року, вони дуже ще як би залежні, ну, від матері, і батьки ж теж переживають. І так же само воно ж передається.
Зараз у допомозі не відмовляють нікому, навіть якщо декларація підписана з іншим лікарем або документів взагалі немає, як у переселенців. Усю інформацію медики можуть взяти з єдиної електронної бази. Якщо і там дані відсутні, приймають і без цього. У місті наразі близько 4 тисяч біженців, і значна частина потребує меддопомоги.
Є багато людей дуже тяжких, і ми навіть оформлюємо їх. Багато збільшилась кількість людей, яким необхідно визначити ступінь інвалідизації. Тобто ми оформлюємо таких людей на МСЕК, ми їх кладемо, направляємо в стаціонари, оперуємо.
Наразі у Нікополі працюють всі амбулаторії, окрім однієї, в яку влучили снаряди. Хоча спостерігається певний відток кадрів. Деякі медики вирішили евакуюватися. Наразі в місті достатньо спеціалістів, аби надати допомогу всім, хто цього потребує. Водночас, через постійну загрозу обстрілів довелося закрити денні стаціонари.
У нас в кожній амбулаторії є денний стаціонар, декілька ліжок, де можна людину там якісь вести ін'єкції крапельно. Але сьогодні ми не можемо цього робити, ми робимо тільки ін'єкції, внутрішньовенні, внутрішньом'язові, щоб людину не прив'язувати до ліжка, бо, не дай Бог, сирена, і ми всі побігли, ми його не кинемо, і відключатись без кінця теж не можна.
В медзакладах видають ліки, у тому числі ті, що місто отримало як гумдопомогу.
Я тоді не розумію, чого.
Від звичайного знеболювального до препаратів, яких потребують хронічно хворі люди. Також у сімейних лікарів нікопольці можуть отримати йодид калію. Його використовують у випадку радіаційної небезпеки.
Розповідаємо, проводимо семінари, розказуємо, як їх приймати, щоб люди не боялися. У нас, звичайно, таблетка не від цього на світі, але від раку щитоподібної залози може захистити. Я думаю, що нам це не згодиться, але таке є.
Працюють у місті і стаціонарні відділення. Людям надають невідкладну допомогу, у тому числі й тим, хто отримує осколкові та мінно-вибухові поранення під час обстрілів. Таких вже неодноразово доправляли в медзаклади. Проводять і хірургічні втручання.
Поправився хворий, лікуємо.
Якщо сирена лунає під час операції, медики продовжують робити свою справу.
Вони ті теж пристосовані. Не кидають хворого на операційному столі, продовжується операція. На це є защита, певна, наших вікон на той час, якщо йде обстріл. Більша кількість працівників спускається в укриття, а ті, хто займається наданням невідкладної допомоги, вони остаються при хворих.
А от планові госпіталізації у Нікополі, як власне і по всій країні, наразі призупинені, аби мати змогу прийняти будь-яку кількість людей в разі масштабних обстрілів.
Це не значить, що ми не даємо лікування. Але якщо це може почекати, то ми стаціонар не кладемо цих людей.
Якщо є будь-які питання по здоров'ю, треба звертатися до сімейного лікаря, кажуть у відділі охорони здоров'я. Якщо людина вирішила поїхати за місто, можна потрапити до будь-якого сімейника в районі, не обов'язково їхати до свого.
Взагалі в нас оця база і міська лікарня номер 4, вона регіональна, вона обслуговує. Сімейний лікар призначає лікування або якесь обстеження, або стаціонарне лікування. І людина може обрати, в яку лікарню йому звернутися, да, або лягти на госпіталізацію.
Наразі усі медики Нікополя працюють у штатному режимі та готові до будь-якого розвитку подій, пройшли відповідну підготовку, знають, як діяти та надавати допомогу в разі радіаційної, хімічної чи біологічної небезпеки. Втім, сподіваються, що ці знання їм не знадобляться і, попри складну ситуацію, налаштовані оптимістично.
Здорово сказав, ну а що мені скажуть? Аналізи хороші, все хороше. Що, ну, спасибо, конечно, що я скажу.
Ну то й все, треба жити. Треба жити тепер.
Ну, а да, дай Бог жить, щоб був мир.
Валерія Бовша, Євген Педашенко, Денис Єлисавенко. Про Нікополь.
На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо вас бути обережними та обачними під час повітряної тривоги. Обов'язково перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Нова добірка оперативної інформації на вас чекає вже завтра. Бережіть себе та до зустрічі.